Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. восьме листопада після сьогоднішньої масової атаки по Москві та кільцевий ГЕС чомусь Курська АЕС зупинилася. Відрізались від постачання до кільцевої системи Росії наземні сили спецназу. Після також потужного вибуху у Києві телеграм-канали пишуть, що одна із ракет «Кинжал» змінила траєкторію та вибухнула поряд з реактором. Незапланований скид. Хотіли вдарити по захопленому бункеру в Суджі, тим не вийшло. В окупантів істерика. Ситуація критична. Станцію переводять до режиму майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити та на певний час поставити збройки Україні та зірвати курський наступ Зе Ес У. В той же час під час сьогоднішнього обстрілу України аеродромів Р Ф в окупантів понад триста загиблих. Крім того, збільшився рівень радіації. Хмару може погнати на Москву. І догралися вони. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що на станцію впав свіжий кинжал, випущений мігом. Триває розбір завалів. А ось більше подробиць про результати нічної атаки дронів на регіони Росії з'явиться протягом дня. Проте вже очевидно, що були атаковані аеродроми у різних регіонах Російської Федерації. А російська протиповітряна оборона, як завжди, працювала дуже невміло. Про це сказав речник Української добровільчої армії «Південь» Сергій Братчук. Ми бачимо ситуацію, яка склалася, зокрема в Раменському, щодо житлових будинків. Збивають, намагаються принаймні збивати над житловими будинками, тому падає саме на житлові будинки. Ми ж чудово розуміємо, що ці безпілотники летіли на аеродром Жуковський, пролітали мимо, але, бачите, вирішила російська П П О, що немає чого мешканцям спати, нехай прокидаються, коментує Братчук. На його думку, москвичі після сьогоднішньої атаки мають дякувати за її наслідки окупованому Криму, оскільки саме туди стягують усі системи П П О. А Москва виявляється беззахисною. Братчук вважає, що для масової атаки по Росії було використано понад сто безпілотників, навряд чи це все вдалося збити. Аеродром у Жуковському там збивали злітно-посадковою смугою. У Тульській області збивали підприємством паливно-енергетичного комплексу. Ми бачимо, що ці бойові комарі обирають об'єкти, які є законною військовою ціллю, сказав Сергій Братчук. До слова, ще в минулому році Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонта» в районі селища Іваніно Курської області представники Зе Ес Ер Еф завозили ракети до комплексів Ес триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС та місто Курчатов, використовується російськими Зе Ес у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підприємствах підземних сховищах іранських балістичних ракет.
Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, у першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. Масований ракетно-дроновий обстріл України має стати нагадуванням для Заходу, що Володимир Путін досі не відмовився від своїх загарбницьких планів. Найкращою реакцією на це може стати поновлення масштабної військової допомоги Києву з боку США, пише The Washington Post у статті за авторством редакційної колегії. Путін висловив свою впевненість, що він витримав український військовий опір та західні економічні санкції. Свою віру у те, що увага та рішучість Заходу неминуче похитнуться, йдеться у публікації. Видання нагадує, що цей повітряний терор з боку Росії відбувається на тлі зупинки західної допомоги Україні, тоді як у Є С Угорщина блокує надання макрофінансової допомоги у США, трампісти блокують нові поставки зброї. Найкращою відповіддю на останній руйнівний залп пана Путіна є те, що Конгрес і Білий дім застукали рукави та досягли компромісу, який дозволить надати допомогу Україні, пише Вашингтон Пост. Видання зауважує, що без ухвалення нової програми американської військової допомоги Києву, США та Європі доведеться піти на конфіскацію заморожених російських активів на триста мільярдів доларів і передачу їх Україні. А це вже матиме певні ризики для фінансової системи країн Заходу, не кажучи про те, що ці кошти знадобляться для повоєнної реконструкції України. На даний момент було б набагато краще, щоб Конгрес схвалив додаткові асигнування на військову техніку та економічну підтримку. Загальну суму становить невелику частину економічного виробництва США, але значні інвестиції у виживання України, тобто інвестиції у стримування ширшої транскордонної агресії з боку Росії та інших, йдеться у публікації. Редакція Вашингтон Пост наголошує, що зараз Україні потрібні ракети більшої дальності та більше літаків F шістнадцять, постійне постачання систем протиповітряної оборони, а також постійний потік артилерійських снарядів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.